Івана Купала – свято, що оповите різними легендами та повір'ями. Воно дійшло до нас із часів язичництва, але й дотепер ніч на Івана Купала вважають сповненою магії. Це свято з давніх давен пов'язують з днем літнього сонцестояння. Дата літнього сонцевороту може коливатись у межах з 20 по 22 червня. Тому зовсім логічно було б святкувати Івана Купала саме в ці дні. Проте традиційно з приходом християнства свято Івана Купала прив'язували до церковного свята Різдва Івана Хрестителя, яке в Україні до 2024 року святкували 7 липня. Але після повернення до юліанського календаря свято перенесли на 24 червня. Саме тому з цього року ми святкуватимемо Івана Купала в ніч проти 24 червня. Ми запитали чернігівців, чи знають вони, коли цього року відзначатимуть це магічне свято та з якими традиціями його святкування обізнані.
З цього року ні. Знаю, що з 6 на 7 завжди, а в цьому році ні, не знаю.
Та на цьому тижні ніби. В неділю? Хіба ні?
Ну, 6-го ж завжди було.
На Івана Купала хороводи водять, стрибають через вогонь, пісні співають.
На 2 тижні раніше? Що, серйозно? Вже пора. Я до війни кожного року їздив на Хортицю. Там були, як це, багаття, пригали туди-сюди. Ну, це ж таке свято. Єднання з природою, да, можна так сказати.
Стрибати через вогнище, наприклад, стрибати у воду, але не вночі, щоб не забрали.
Я колись знала, чесно, позабувала. Я знаю, там, ну, пари стрибають через багаття, щоб був міцніше, там кохання. Є ще такий міф про пошук папороті для вночі, для одиноких дівчат. А якщо віночки пускати, то тобто десь повинна твоя доля його виловити, ну таке.
Це до повномасштабного вторгнення. Ми їздили на Блакитні озера, і там бачили це все дійство, як там і цю бабу якусь там палили, і вінки дівчата, танки танцювали, і вінки пускали на воду. Це ми бачили, так, це я знаю.
Віночки пускати. І чий найдовше відпливе, ну, та й перший вийде заміж.
Колись брала участь, коли плели вінки, і у мене навіть десь на Фейсбуці з далекого 2018 року залишились фотографії, там, де я така маленька стою у віночку, от, в вишитих сукнях, вишиванках, і запускали потім ці вінки.
Через вогнище не пригали, але теж таку традицію знаємо. Коли жінка випускає віночок по воді, десь на тому боці повинен спіймати той віночок чоловік, який буде її суженим ряженим.
Я сама з області, з міста Сновськ, і кожного року до повномасштабного вторгнення у нас на пляжі на центральному було дуже велике свято, дуже велика дискотека. Для дітей там була розважальна програма з різними там водяний виходив, і також пісні різні купальні, також ми пускали, ну, знову ж, як я кажу, пускали віночки.
Знаю, що треба знайти квітку папороті, але ніколи не знаходила.
Проте чернігівці зазначають, що через війну всі святкування забулись, і єдиним бажанням сьогодні для всіх є перемога.